Доброго дня, шановні аграрії. Тобто на зараз ми вам покажемо е, результати нашої роботи, висновки по демо-ділянці двадцять двадцять три від компанії АВС Стандарт. На зараз будемо показувати компанію Еліта Селект. Тобто це е, семеноводческа компанія насіннева, тобто вона вирощує <clears throat> гарні гібриди, які на зараз себе топово показали вже на протязі останніх п'яти років на території України. І на зараз ми підемо таким чином. Тобто сіяли ми в середині травня в Дніпропетровській області, Синельниківський район, місто Синельникове. Збирання було третього жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тобто на зараз ми вам покажемо результати по трьом гібридам, два по технології Сумо сульфомочевини, ЄС Саксон, ЄС Альфа і Клеофілд Берекет. Тобто <coughs> Саксон Альфа — це семирасові до вовчка, Берекет, так як він по Клеофілд, він п'ятирасовий. Скажу так, він пробивався по вовчку на полі, но ніякого пригничення на рослину не було. Пішли по результатам нашої співпраці. Тобто, дивіться, прогон ми робили сто метрів, висів робили п'ятдесят п'ять тисяч на гектар, ширина, виходить, була одинадцять цілих дві десятих метра і шістнадцять рядів. Тобто, на що ми можемо сказати? Тобто, при посіві все, що потрібно, ми давали. Давали сто кілограм, там п'ятдесят кілограм карбаміда, п'ятдесят кілограм селітри. На зараз бачимо такі результати. Тобто, показуємо по ГОСТу, тобто ГОСТ сімерка іде, це у нас показники по вологі, які збирали. І це у нас прогон, тобто сто метрів, це один, ми ділимо на нуль одинадцять два, це то, що ми зібрали кількість кілограмів на весах і кинули по осям. На газоні була, був представник піонера, який зробив все, все на електронних вагах. Це врожайність. Тобто, дивіться, по ЄС Саксону у нас врожайність показала тридцять шість і два центнер з гектара при е, вологі п'ять і два, тобто це такі показники. Альфа чотири і дев'ять волога, тобто тридцять п'ять і шість центнер з гектара. І тобто Берекет показав у нас п'ять і два волога і тридцять п'ять і один центнер з гектара. Тобто заключення таке. Ніяких ми листкових обробітків не давали, було сімдесят гібридів, була одна міжрядка і все інше вже це показники. Ну і тобто ґрунтовий гербіцид був два плюс два. Всі, що потрібна інформація, ви звертайтесь в компанію АВС Стандарт, ми дамо вам в Excel форматі, тобто на ваш запит. Добре, з вами була компанія АВС Стандарт.